Давайте ще раз. Просто як можемо.
А як можемо? Ніяк.
Може, просто запишемо тік-ток і закінчимо? Може, просто зробимо вигляд, що захворіли?
А якщо ми реально захворіємо, от зараз від стресу таке буває.
Стоп! Це виступ, і навіть якщо ми не вміємо, це наш шанс.
Шанс виглядати смішно.
А ще шанс впасти, заплутатись і зламати ногу. Я читала про таке в інтернеті.
Технічно ми правда зараз не можемо. Ми не робили синхрон навіть раз.
Можемо почати з простого. Не синхрон, просто разом.
Разом це можливо.
О, супер, навіть ти це сказала.
Якщо разом, то шанс вижити підвищується. Ну, трошки.
I think I found it now. What I've been looking for. Isn't it beautiful? It's got my head all up in the clouds. I think I found it now. Yeah. Everything I want might be a miracle.
Вона зараз впаде? Мені здається, вона зараз впаде.
I know I'm never coming down.
Що це зараз було?
Я просто слухаю тіло.
Ти не копіюєш, ти просто рухаєшся.
Ну так.
Ну, це звучить чесно, а чесно сильніше, ніж правильно.
А це зараз було глибоко.
Глибоко? Я думала, небезпечно. Я вже уявила, як вона вивертає ногу.
Ти де, Даша?
Я не вийду, всі будуть дивитись і сміятись.
Ні, всі будуть бачити, як ти тримаєшся, і думати, я б так не зміг.
Я боюся. Я навіть не знаю, яка я.
Я теж.
То вперше покажеш на сцені.
Якщо чесно, я теж. Я навіть боюся дихати глибоко, раптом голова закрутиться.
От зараз і побачимо.
Аби тільки я не знепритомніла по дорозі, бо таке вже було на фізрі.
Я поруч, без поспіху.
Пішли.
Through the clouds, sunshine on my face. I got sunshine on my face.
I got sunshine. I got sunshine. I got sunshine. I gotta let you know. It's so incredible.
У мене ноги як кисіль.
У мене руки вітряні кульки, які от-от лопнуть.
Я забула, що там після повороту.
Можна уявити, що це сон, нікого немає, лише ми і туман.
Де я в реалі в тумані? Я навіть не розумію, як я сюди потрапила.
Добровільно, як усі. Може, запостимо сторіс перед виходом як стрибком з парашутом?
Ні, якщо хтось побачить, вони зрозуміють, що ми нервуємо. Це ж ще гірше.
Ні, не треба. Хай це буде тільки для нас.
Так, бо якщо це побачить інтернет, це вже точно кінець.
На руки як морозу, я забула все.
Я теж навіть своє ім'я. Почекайте. Марта, все згадала.
У нас навіть немає номеру. В нас є ми і момент.
А якщо соромимось?
А якщо ми будемо геніями? Ні, ну, шанс маленький, але ж є.
Осоромитись на сцені не так страшно, як жити все життя в тіні.
Ми вже вийшли з тіні тим, що ми дійшли сюди.
Ну так що, виходимо?
Я дихаю, але мені здається, що неправильно.
Я забула, як дихати.
Може, є інструкція?
Подивіться на мене. Ми не кращі, але ми разом. Це не змагання.
А якщо буде знову як минулого разу, я тоді втекла.
Зараз не втечеш. Ми всі тут.
Якщо впаду, ловіть, але я постараюсь не падати.
Я ж сказала, що це буде класно! Вау!